Доброго ранку, малята! Скажіть, а чи знаєте ви, ким працюють ваші тата і мами? Чи траплялося вам побувати у них на роботі? А що вони там роблять? Мабуть, ви вже здогадалися, що сьогодні нас чекає мандрівка в світ професій. Як ви гадаєте, скільки професій існує в світі? Так, дуже багато. Справді, професій, мабуть, безліч, і кожна з них важлива і потрібна людям. А що таке, на вашу думку, професія? Це справа, робота, якою займається людина. Я згодна з вами. Професія – головна справа людини, що потребує спеціальної підготовки, навчання, набуття важливих знань. Назвіть професії, які ви знаєте. Дітки, а як ви вважаєте, яка професія є найважливішою? Щоб вам було легше відповісти, я ставитиму запитання. Що було б, якби не було шоферів? Так, тоді б не їздив транспорт. Що було б, якби не було вчителів та вихователів? Дітки не змогли б навчатися, вірно. Що було б, якби не було прибиральниць? Скрізь було б брудно. Що було б, якби не було будівельників? У нас тоді б не було не квартир, не магазинів, не супермаркетів. Молодці! Як каже народна мудрість, полюби свою справу і станеш майстром на славу. А які прислів'я про труд ви знаєте? Я буду починати речення, а ви закінчуєте. Справа майстра боїться. Працюй сміливіше, житимеш веселіше. Хто що знає, той тим на життя Заробляє. Кожна професія важлива по-своєму і необхідна, дітки, людям. Дітки, а давайте ми з вами пограємося в гру, яка називається «Предмети праці». Скажіть, який предмет потрібен у роботі перукаря? Так, ножиці. А для чого перукарю ножиці? Щоб стригти волосся, робити людям стрижки, зачіски. Що потрібно прибиральниці? Так, пилосос. А для чого він потрібен? Щоб прибирати, чистити і мити підлогу. Вірно. Що повинен мати продавець? Так, ваги. А для чого працюють ваги? Щоб зважувати продукти, які продає. Молодці! Ну що, малята, давайте ми з вами пограємося ще в одну гру, яка називається «Клуб знавців професій». Хто навчає дітей у садочку? Вихователь. Хто кладе цеглу на будівництві? Будівельник. Хто продає товар у крамницях та магазинах? Продавець. Вірно. Малята, я пропоную вам уявити, що ми з вами подорожуємо в різні місця, а де саме та в які ви зараз дізнаєтесь. Ми з вами побачили, як працюють муляри, столяри, покрівельники. Як ви вважаєте, де ми були? Так, на будівництві. Ми з вами спостерігали, як перукарі дітям і дорослим роблять стрижки. Де ми з вами побували? У перукарні. Дивилися, як швачки перетворюють шматки тканини на костюми та плаття. Де ми з вами побували? На швейній фабриці. Стежили з вами, як продавець обслуговує покупців. Дітки, де ми з вами побували?
У магазині, вірно. Про професії, малята, можна говорити дуже довго, адже їх безліч. І кожна з професій цікава по-своєму. Але наша розмова вже добігає до кінця. Я сподіваюся, що ви в майбутньому оберете собі професію до душі. Та яку справу ви б не обрали, робити її треба старанно і сумлінно. Дітки, скажіть, як ми маємо ставитися до своєї праці і до праці інших людей?